Так, я й досі люблю все, що робить Марвел, але, відверто кажучи, десь вони звернули не туди, і останні роки виходять взагалі нікому не потрібні проєкти. Не всі, деякі прям навіть дуже вразили, що було неочікувано, але тепер я особисто дивлюсь їх, щоб бути в контексті всього, що відбувається у цьому всесвіті. Тому від цього фільму я взагалі нічого не очікую, та й не можу сказати, що дуже й хотілося взагалі його дивитися. Але навіть у крутих серіалів є філерні серії, тож я не дуже розчаруюся, якщо що. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Капітан Америка. Чудесний новий світ». Давайте по порядку. Це продовження історії нового Кепа, причому саме після серіалу «Сокіл та Зимовий солдат». Тож, якщо ви не дивилися його, але вирішили піти на новий фільм, типу серіалу то не ваше, ви слідкуєте лише за основним сюжетом. То тут так не працює, ви банально не будете розуміти, хто всі ці люди і що вони тут роблять. Ну а так, це по суті історія про те, як червоний став червоним. Типу кажу без спойлерів, але якщо ви дивитесь це відео, то ви і так побачите трейлер, в якому і так все зрозуміло. А ще це типу головний твіст всього фільму, якщо що. Новий Кеп, хоча він давно не новий, але все ж таки нічого й досі не має спільного з Кепом. Він як був соколом, так ним і залишився. Просто тепер він використовує щит, який в свою чергу взагалі йому ніяк не допомагає, враховуючи ті технології, які тепер має його костюм. Стосовно Форда взагалі нічого поганого немає, він дуже крутий чувак. Але його генерал Росс, точніше вже президент, взагалі не така нахла морда, яка б мала бути. Але Марвели підготувалися до цього і пояснили це тим, що він змінився і не така людина, як був, що дуже грамотний хід. Про поганців нічого навіть говорити не буду, бо ми всі і так знаємо, що у Марвел з ними проблеми. Атмосферу фільму намагалися зробити схожою на перший месник «Друга війна», типу шпигунський бойовичок, що цікаво само по собі, але не так потужно, як це хотіли зробити. Гумор фільму – це біда. Якщо зрозуміло і так, що будуть питання до сюжету та графіки, то тут чергове розчарування. Намагатися зробити серйозний фільм з мінімальним вмістом жартів – це, звісно, добре, але вони є і вони гірші, ніж у п'ятикласника. Є камео, нарешті згадала, що неймовірний Халк теж входить до цього всесвіту. Фільм йде 2 години, але він сам по собі нудний та дуже передбачуваний, тому важко сказати, чи задовгий у нього хронометраж. Графіка всрата, останнім часом Марвел ну взагалі перестала нормально малювати. Її небагато планувалося, навпаки, акцент зробили на трюках та декораціях, що дозволило зменшити бюджет. Але зробимо вигляд, що вони просто хотіли зробити класичний бойовик без цих ваших компухтерів. Ну а потім помітно, що фільм все ж таки вирішили частково перезняти. Тож, на їх думку, зеленого екрану було достатньо. Екшн-сцени дійсно непогані, але багато чого відбувається так, щоб виправдати, на що Сем ходить з щитом постійно. Замінити його на пістолет чи хоча б рогатку користі було би більше. Та й загалом сказати, що це цікаво спостерігати на великому екрані, взагалі не можна. А от дома, коли вже ну тупо немає нічого подивитися і вам хоч трошки цікаво, що відбувається у месників і компанії, можна.
Композитор стрічки Лора Карпман відома за таким фільмом, як Марвели та серіалами Міс Марвел і Що якби. Так, це все, що я можу сказати про саундтрек. Взагалі не розумію, для кого і для чого цей фільм. По суті, це другий сезон серіалу Беззимового солдата. Єдине, що тут якось впливає на події Всесвіту, це поява червоного Халку та ще не дуже визначні події, про які можна розповісти за 5 хвилин у будь-якому наступному фільмі, що по часу буде куди більше, ніж час перебування червоного Халка на екрані. Ну, якось так. Ну а що?